Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Розпаковка посилочки з Аліекспрес. Ну, з цією посилкою ціла епопея була. Як ви бачите, доставка відбулася через Міст Експрес. Посилочка на сайті Аліекспрес відстежувалась. Міст Експрес ніяких повідомлень про те, що потрібно забрати посилочку, не надсилав. І коли ми прийшли на пункт видачі, відповідно, моєї посилочки там не було. Як виявилось, служба доставки Міст Експрес перепутала мій телефон або цілеспрямовано змінила, неправильно вказала. Ну, не знаю, це так, ну, те, що це не вина відправників, продавців, це точно, бо це вже у нас не перша така оказія з цим, з доставкою через Міст Експрес. Дзвонила на гарячу лінію, з ними трохи поспорились, вони переоформили доставку на потрібну мені адресу, поміняли номер телефону, і, як бачите, я її нарешті отримала. Так, це ми <clears throat> замовляли, я навіть не знаю, це, напевно, для рибалки, чи посилочка сюрприз. Мало бути одна або дві упаковки. Це для рибалки. Якісь ковпачки. Ну, побачу, точніше, тоді вам напишу, що це саме таке. Ну, але це був сюрприз. І в сюрпризі йшло або одна, або дві упаковки. У нас прийшло дві. Друга посилочка. Зараз побачимо. Це дуже маленьке сверло. Дуже-дуже. Навіть не буду розкривати його. Воно таке запаковане, все ціленьке. Далі. Що це? Це для любителів риболовлі. Ось такі дзвіночки, які чіпляються на вудочку.
Вони йшли набором п'ять штук по дуже гарній ціні. Вони тут кріпляться, як тільки у вас клює риба, вони відстрелюють. Ось, в наборі п'ять штук. Продавця рекомендую, посилання залишу під відео. Далі. Що у нас прийшло? Це ми замовляли такі різні воблери, нитка, ви як бачите, ось такі грузики, ось такі різні наживки кольорові, резиночки, це також все розібралися. Значить, оце у нас ковпачки на машину, бо, коли на колеса, коли машина їздить, вона світиться і так буде прикольно. А оце у нас була посилочка сюрприз. Там замовляли ми приманку, ось ці такі дві, два воблера. А все решта у нас ішов сюрприз як подаруночок. І оце все виявилось нашим подаруночком до оцих двох приманок. Це посилочка сюрприз. Дякую продавцю, дуже порадував, так неочікувано і, ну, супер. Продавця рекомендую, посилання залишу під відео. Так, ну, посилочка мене реально порадувала. Суперова. Тим більше рибалку я люблю. Так, і ще також для риболовлі. Ось такі ми замовили два наборчика. Ось такі крючечки класні. З ниточками все. Ідемо ловити рибку. Супер! Продавця рекомендую, посилання всі будуть під відео. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас, ставте вподобайки, коментарі пишіть, будемо відповідати. Всім па-па, до нових зустрічей!